Олесь Дзиґа. Як я забивав на Камп Ноу. Розділ 11. Ми ніколи не обговорювали з Лесею це питання, чи віддавати сина у футбольну школу. Колись, ще до його народження, я прочитав у одній розумній книжці таку думку. Дуже часто батьки намагаються реалізувати в дітях те, чого їм самим не вдалося досягнути. Намагаються і чинять геть неправильно, змушуючи дитину проживати не своє, а батьківське життя. Прочитавши, я вирішив для себе, що вирішувати таке складне, можливо, головне у житті питання буде він сам. Тож, коли підійшов час, я просто запитав у нього, відводячи вранці у дитсадок. Тарасе, хочеш спробувати позайматися футболом у спеціальній школі? Якою ще могла бути відповідь від хлопчика, який тягнув м'яча з собою в ліжко? Звісно ж, хочу! Я не став йому суперечити, а відвівши у садок, поїхав у футбольну школу. На той момент ми вже повернулися у рідне місто. Інтернет, слава йому, давав можливість працювати хоч з Говерли. Та й жити на зйомних квартирах набридло. З однієї такої у столиці ми практично утекли. Я тоді потрапив у лікарню із запаленням апендикса. Леся моталася між роботою та лікарнею, грошей ні на що не вистачало. Той період у історію нашої сім'ї увійшов під назвою «Макарони і кисла капуста». А власниця квартири мало того, що вирішила підвищити платню за оренду квартири, так ще й заявила, що я нібито забув заплатити їй за один із попередніх місяців. Наша холодна війна тривала кілька тижнів. Врешті я збрехав, що гроші мають приїхати від моїх батьків потягом, який ходить раз на тиждень. Ми мали рівно 6 днів. Спочатку треба було знайти квартиру. Це окрема історія пригод і негод, починаючи з типового радянського інтелігента, який спочатку назвав нам одну ціну, а увечері подзвонив і заявив, що оскільки він знайшов у інтернеті моє резюме, я тоді саме шукав роботу, і побачив там мої зарплатні апетити, то ціну він підіймає. Я сказав йому «пішов ти» і вимкнув телефон. Житло ми все-таки знайшли, перевезли речі, а потім я підготував єдино можливу помсту. 2 дні я ходив по ринку і міняв гроші. Усю платню за останній місяць, який ми не дожили у тій квартирі, я розміняв на копійки. Найбільшою монетою у тій купі була 10-копієчна. Висипавши на підлогу спорожнілої квартири цю помсту, я подзвонив власниці та єхидним голосом заявив, що ми вже з'їхали, а гроші чекають на неї у квартирі. Після чого замкнув двері і закинув ключ у Дніпро. Ключ я робив за свої гроші, тож віддавати не збирався.
Переїхавши у власне житло, ми зажили новим життям. Життям, у яке спочатку маленьким вихором увірвався наш син, а потім разом із ним і футбольним м'ячем прийшов новий графік – від тренування до тренування. На перше я повіз його не попереджуючи. Просто прийшов у садок раніше і сказав: «Збирайся, ми сьогодні їдемо грати у футбол, ось тобі кросівки». «В ураган?» – спитав син. «В ураган», – відповів я. Він радісно засміявся. Десь на комп'ютері у архіві збереглося фото Тараса після того першого тренування. На задньому сидінні машини, розчервонілий і повністю виснажений, було помітно, що до такого навантаження він не готувався. Але на питання «Ну що, поїдемо ще?» Тарас не сказав, закричав «Так!» А потім залетів до квартири і з порогу порадував Лесю. «Мам, ми сьогодні були на футболі!» Спочатку для нього це було просто забавкою. Але згодом стало помітно, як він втягується у тренувальний процес, як намагається встигати, не відставати, як прагне будь-що забити у тренувальних матчах. Це взагалі стало ідеєю фікс. Я маю забити. Тож коли в кінці другого року занять тренер розділив групу на дві команди і заявив, що за тиждень розпочинається чемпіонат міста, у якому вони будуть брати участь, я підморгнув сину, нагадавши його давнє бажання. Але про бажання нагадувати не було потреби. Треба було допомогти упоратися із хвилюванням. До того ж, перший матч у його команди був проти хлопців, які візуально виглядали старшими мінімум на рік. Так воно пізніше і виявилося. Я досі пам'ятаю той погляд Тараса, коли тренер давав останні вказівки перед грою. Усі дивилися на свого учителя, тільки мій син обернувся і тривожно глянув у бік суперників. А потім був матч, у якому вже через пару хвилин після стартового свистка він не забив пенальті. Я навіть устиг зняти, у руках був телефон, от я на автоматі і увімкнув запис. Незабитий пенальті не зіпсував гру. Малий ураган виграв 15-2, а гравець під номером 5 таки забив свій гол. Але підірвав упевненість у собі. На дві наступні гри Тарас просто не поїхав. У нас якраз гостював Сергій, який теж хотів подивитися на гру дитячого урагану. Та юний футболіст схопився за двері і не відпускав руки, аж поки ми не облишили цю ідею. 2 тижні я не возив його на тренування. А потім спитав: ну що будемо далі робити? Давай поїдемо на матч, тихо відповів син. Він зайшов у прямокутник маленького дитячого поля, раз у раз поглядаючи на мене. Де я, чи тут, чи спостерігаю за ним. А я не знав, куди від нервування подіти руки. Тоді витягнув телефон і почав знімати розминку його команди.
А потім матч. Вони зіграли 5-5, програвши перший тайм 1-4. А коли ми приїхали додому, стомлений та заспокоєний Тарас сказав: «Тату, покажи матч». У цей момент, ще сам того не підозрюючи, я на кілька років став футбольним оператором. Спочатку це було просто дуже невміло зняти на далеко не найкращий смартфон відео. Потім я почав робити нарізку найкращих моментів, монтувати його із якоюсь підходящою музикою. А потім історія закрутилася, як у тій приказці, коли не було б щастя та нещастя допомогло. Останній матч на турнірі наша команда грала проти своїх. Вони боролися за перше місце, Тарасова команда за третє. Наші програли із розгромним рахунком 1-6. Тарас приїхав з гри на диво спокійний. Він взагалі дуже швидко відходив від таких потрясінь, на відміну від мене. А я психонув і вирішив монтувати у відеоогляді моменти тільки нашої команди. Коли ж, виклавши відео на YouTube, я отримав прохання від одного з татусів з того боку тимчасових барикад нарізати і моменти їхніх хлопців, то з пересердя сказав, що відео вже немає, його видалив. Ми трохи поскандалили, до кулачного бою не дійшло, але нашу розмову на підвищених тонах чули усі. Тож перед новим сезоном, коли команда знову об'єдналася в одну, мій несподіваний опонент знайшов серед нашого батьківського колективу іншого любителя з камерою. Мовляв, ми й самі можемо, без сопливих. Але вже перед другою грою чемпіонату ми з новим оператором, його звали Діма, зустрілися і домовилися, що будемо працювати у парі для загального блага. Так у нас виявилося відразу два оператори. Діма ж підійшов до цього питання значно ґрунтовніше за мене. Мало того, що він знімав на камеру, а не на смартфон. Я на той момент уже придбав iPhone саме для того, щоб відео було якіснішим. Так ще й купив штатив та дві камери GoPro, які ми вішали за ворота. Отже, уявіть собі картину. Матч дитячої першості міста, який знімається на 4 камери. Ба більше, після кожного матчу Діма готував повний відеозапис поєдинку з представленням команди, титрами і секундоміром у кутку екрану. А я робив свою традиційну нарізку найкращих з найкращих моментів. Деякі суперники уже відразу після гри допитували мене чи Діму. Так коли відео можна буде подивитися? Тут я зрозумів, що із забавки, із бажання зафіксувати моменти для сина, ця наша робота перейшла на якийсь новий рівень. А потім у нас був перший виїзд у сусідній обласний центр. І ми з Дімою зняли і змонтували цілий невеличкий фільм. Він і зараз лежить на YouTube. Пройдуть роки, далеко не усі з того дитячого урагану стануть футболістом. Але у будь-який момент вони зможуть сказати своїм знайомим чи друзям: а хочеш, я тобі покажу, як я у футбол грав? Про нас цілий фільм зробили. І буде правий. Ви знаєте, що найважче у професії батько юного футболіста? Ні, не переживати, стоячи за межами поля під час гри. Особливо мені, я ж знімав матчі, мені було не до хвилювань. І не втримуватися від порад своєму сину. Найважче – це змиритися з тим, що ти бачиш свого сина на полі зовсім не так, як бачить його тренер. У найпершому турнірі мій син став другим бомбардиром своєї команди.
Відчувши смак голів, він носився біля чужих воріт, чіпляючись за будь-який шанс забити. Одного разу заштовхував м'яч у сітку, вже лежачи. Тож, коли у наступному сезоні тренер поставив його в захист, він дещо збентежився. Точніше, <laughs> навіть не збентежився, просто продовжив грати на чужі ворота, кидаючи свою зону і наражаючи команду на небезпеку. За що постійно отримував від тренера на горіхи. Отримував він, а скрипіло моє серце. Я ж чудово розумів, чому так відбувається. Але як не хотів налаштовувати Тараса проти тренера. Леся, коли я їй поскаржився, відразу чітко сказала: тренер має бути для нього головним, а ти знімай і мовчи. Так і не хотів налаштовувати проти нього самого, проти його єства. Я ж бачив, як він хотів забивати. Наш перший турнір, на відміну від чемпіонату, це короткотривале кількаденне змагання. Ми грали удома, готувалися до нього усі. Тренер, юні гравці, батьки. Ми з Дімою провели рекогносцирування територій майбутніх битв, визначилися з місцем зйомки. Усе було готове. Перший матч наші виграли з рахунком 8-3. І гравець під номером 5 забив п'ятий гол. Емоціям переможців не було меж. А вже коли виявилося, що вони вийшли у півфінал турніру достроково за тур до кінця, це мало не зіграло злий жарт з командою. Третю гру наші розпочали з трьох пропущених голів. Результат цього матчу не мав ніякого значення. Але хто думає про результат, коли тобі 8 років? Ураган вирвав нічию 3-3. Наступного дня на нас чекав півфінал. Підготувавшись до зйомки, я з подивом помітив, що Тарас вийшов не на звичному місці, а у нападі. «Ти чого?» – крикнув йому я. «Тренер сказав!» – махнув він рукою у відповідь. І на 7-й хвилині забив перший гол у матчі. Ту гру усі присутні запам'ятають, я більш ніж певен, на усе своє життя. Потім, аналізуючи матч, Діма виявився ще й фанатом статистики, тож він детально обраховував всі удари, передачі, перехоплення та все інше, як у дорослому футболі. От, аналізуючи матч, ми просто за голови хапалися. Але й тоді під час гри було видно, наскільки великою є перевага нашої команди. І начебто, забивши удруге, вони й не зупинилися. Але якось зібрався, розізлився суперник, і от уже 2-2. Наші знову виходять уперед. І тут же знову пропускають зовсім не обов'язковий гол. У наших воротах стояв Дімин син Льоша. І він не послизнувся в цей момент, дозволивши супернику забити у порожню сітку. Я скосив оком на колегу, завжди незворушний Діма тільки зубами скриготнув, але я знав, що твориться у нього на душі. Четвертий гол у наші ворота став справжнім шоком. Залишалося кілька хвилин, ураган просто завалив суперника атаками, але усе, чого зміг досягти, це лише звести матч до нічиєї. 4-4. Серія пенальті, яку ми програли. Причому супернику не знадобився навіть останній удар в серії.
На матч за третє місце команда навіть не вийшла, виповзла. 0-1 після першого тайму. І незрозуміло, що далі. Та потім ніби включився якийсь додатковий двигун, і від суперника не залишилося мокрого місця. 5-1, перші медалі, перша бронза, яка зовсім не гріла душі й серця. Хоча на вечір після останнього матчу ми заздалегідь замовили свято в дитячому розважальному центрі. Ні, зовсім не під перемогу. Це був кінець грудня, насувалися новорічні свята, як не зібратися командою, батьками, не відсвяткувати. Так от, якби ви могли на машині часу перенестися у той момент, то побачили б парадоксальну картину. Діти, які за кілька годин до того програли ще й так прикро найважливіший матч у своїй короткій футбольній біографії, знайшли щось кругле, якусь кульку і ганяють її по залу, граючи собі у футбол і забувши про невдачу. Зате батьки за столом все заливають і заливають горе алкоголем, все обговорюють і обговорюють між собою та тренером. Ну як же воно так сталося? У цієї історії були щасливі фінали, команда вигравала турніри удома і на виїзді. Тарас, зрідка виходячи в атаці, забивав. На один із матчів не з'явився капітан, він же центрфорвард команди. Його місце і зайняв мій син. Це був матч проти команди навіть не на рік, а на 2 роки старший. І цей матч ми виграли 2-0. А другий гол урагану на початку другого тайму забив гравець під номером 5. Але, як це часто буває, не склався колектив, не склалося у батьків, а за ними і у дітей. Це починалося з якихось дрібниць, із несуттєвих нібито моментів, а дійшло до того, що усі розбилися на два табори, які між собою навіть не віталися. Дітям на полі, звісно ж, доводилося взаємодіяти, але і там негативних моментів, негативних емоцій вистачало. Тож, коли перед одним із матчів я підійшов і сказав тренеру, що цей матч стане для Тараса останнім, бо ми їдемо з міста назавжди. Після гри ніхто з команди, яка вже все знала, не підійшов і не потис йому руку на прощання. Коли я робив останнє відео, відео присвячене вже винятково сину, то помітив, що після гри тієї останньої він іде до нас, до натовпу батьків, один. Це був дуже красивий кадр. Красивий, але такий, після якого стискається серце. Розділ 12. Пишучи цю книжку, я прогнав через себе і через неї усе своє життя, яким я його пам'ятаю. Життя, яке було з різних, часто дуже несподіваних сторін, хіба я думав колись, що буду знімати матчі дитячої футбольної команди, було пов'язане з футболом. Ось я, маленький хлопчик, граюся м'ячем десь на запелюженій вулиці степового села. Ось я, школяр, який перемагає у черговому поєдинку чемпіонату школи і забиває гол.
Ось я виходжу на поле у складі сільської команди, справжньої футбольної команди, нехай і аматорської. Ось я уболівальник, який кричить з трибуни рідного стадіону якісь образливі слова супернику. Кричить не тому, що не любить чи ненавидить його за щось, а просто тому, що цього вимагають неписані закони жанру. Ось я завзятий читач, який не може відірватися від чергового номеру улюбленої газети і очікує вихід щомісячного журналу, як хтось зарплати, дня народження чи першого побачення. Ось я журналіст, який пише про свій улюблений футбол, про свою улюблену команду, про свою збірну, чорт забирай. Ось я на головному стадіоні країни, один із тих, хто дивиться матч, матч, який стане легендою відразу після фінального свистка. Ось я тато майбутнього футболіста, приводжу його на гру, говорю якісь слова підтримки, вмикаю камери і знімаю, фіксую для пам'яті, для історії. За великим рахунком, єдине, чого я не спробував у цьому житті, це стати професійним футболістом. З чим не склалося, з тим не склалося. Та й без цього моє футбольне життя вийшло більш ніж насиченим. Але я сиджу зараз, дописуючи ці рядки, і думаю. Думаю, що не відчуваю чогось такого, чого відчував раніше. Щось зникло, не у футболі, а у мені самому. Якась нитка, яка зачепилась десь там, за той стовп, що слугував мені малому воротами, і тяглася із дитинства в майбутнє. Нитка, на яку нанизувалися, наче намистини, усі ці події, власне, усе моє життя, так чи інакше пов'язано із цією трохи дивною грою на зеленому, а іноді не дуже прямокутнику круглим м'ячем. Її, цієї нитки, чомусь немає. Що з нею сталося? Куди вона поділася? І коли? Можливо, у той момент, коли я дізнався про смерть Сергія. Це була зима, не холодна, але неприємна. У журналі, де я тоді працював, був день здачі номеру. Я приїхав заздалегідь, промерзлий і буркотливий, заварив собі кави, відігрівався тілом, тримаючи гарячу чашку в руках, і відходив душею. Робочий день обіцяв бути нескладним, на вечір гідрометеоцентр прогнозував у столиці потепління. Життя, як не крути, налагоджувалося. Раптом у редакції зазвонив телефон. Я не звернув на нього уваги, але помітив, як секретарка, слухаючи якийсь нечутний мені голос, змінюється на обличчі. Потім вона щось сказала у відповідь, поклала слухавку і звернулася до мене. У приміщенні більше нікого не було. У палаці спорту журналіст розбився. Хтось із сусідів. Це значить, у союзній нам газеті, яка знаходилась тут же, на іншому поверсі. І додала після короткої паузи, ніби зважуючи на шальках невидимих терезів, говорити чи ні.
Кажуть, Сергій. Я чудово пам'ятаю ту мить. Пам'ятаю, де що стояло в редакції, де сидів я, у що була вдягнута секретарка, навіть які сніжинки падали за вікном. І свою першу думку, геть ідіотську, теж пам'ятаю. Як це розбився? Він що, літак? За півгодини усе з'ясувалося. У палаці спорту дійсно сталася трагедія. Там відбувся хокейний матч, а через кілька годин мав розпочатися концерт. Тому працівники метушливо перемонтовували підлогу із хокейного настилу на необхідне для шоу-програми покриття. В одному місці залишилася невеличка дірка, і саме туди, просто не помітивши її, упав журналіст. Упав із 5-метрової висоти. Шансів вижити у нього не було ніяких, так сказали лікарі. Це був не Сергій, але він був там, поруч. Якимось дивом його, який взагалі ніколи не цікавився хокеєм, занесло на той поєдинок. Він сам потім розказував, що визвався замінити захворілого колегу. І був поруч у той момент. Можливо, тому хтось і наплутав, назвавши його прізвище. Через півгодини стали відомі усі деталі, стало відомо, хто загинув. Ті півгодини я просто сидів на своєму місці. Сидів і думав. Що я думав, я нікому і ніколи в житті не розказував і не розкажу. Навіть Сергію. Єдине, що я сказав йому тоді, коли ми увечері зустрілися, це була коротка фраза. Ну ти, блін. Більше нічого, бо більше й не треба було. І він мене чудово зрозумів. Можливо, саме тоді я і втратив щось таке, що пов'язувало мене з футболом, із журналістикою, з усім тим світом. Бо виявилось, що він, цей світ, може забрати у мене одного із найближчих. Так просто взяти і в один момент забрати. Добре, тоді не забрав. Але якщо це було лише попередження. І чи не зависока ціна? Не знаю. А може, я просто зробив усе, що міг. І та нитка, вона логічно витончилася, а потім врешті-решт лопнула. От її і немає. У одній дитячій, але зовсім не дитячій книжці, називається вона «Подорож у Тандадрику», є такий епізод. Одного із головних героїв, одновухого зайчика, врятувала квітка. Вона витяглася струною, аби підняти його до корабля, на якому летіли друзі цього героя. Але витягуючись, її стебло ставало все тоншим, тоншим, аж поки не лопнуло. Квітка загинула, але разом з тим врятувала життя головному герою, який виявився зовсім негідним тієї жертви. Та наприкінці книжки він усе-таки отримав другий шанс. Можливо, ця нитка, цей футбол у всіх його проявах, він і мені колись урятував життя, а я й не помітив, як не помітив цього зайчика з тієї книжки. Чи гідний я? І чи отримаю я свій другий шанс у житті і у футболі?
Я не буду вигадувати якогось драматичного фіналу для цієї книжки. В ній і так було забагато смерті, як для розповіді про життя і футбол. Тож не чекайте якихось сенсаційних откровень про невиліковну хворобу чи епілог від нібито іншої особи, де йтиметься про авіа чи автомобільну катастрофу. Ні, такого не буде. Я просто поставлю крапку. Останню крапку. І поставивши її у цей момент, саме у цей момент, я, головний герой цієї книжки, зникну. Безповоротно і назавжди. А ви задумайтеся над життям, над футболом і ще над тим, чи варте було все це. Отже, я ставлю крапку.